Продовжую зачитувати ваші запитання і пише нам Кірсанов. Пастор Генрі, чи правильно розумію, що хрещення – це є занурення в атмосферу територію Бога? Як ви бачите, що відбувається з людиною під час хрещення?
Хрещення в оригіналі, так, коли ми читаємо в Біблії, у Святому Письмі, хрещення – це було не занурення в атмосферу Бога, це було, треба було в воду людину. Чому так потрібно? Бо це є приклад того, що стало з людиною всередині. Він помер, воно померло для гріха і воскрес для нового життя. Хрещення – це є те, що стало з людиною всередині. Я покаявся, Ісус в мені, життя Боже в мені, і все старе вже немає. Хрещення – це те, що я роблю так, як свідчення того, що зі мною сталося всередині. Це дуже-дуже важливо. Наприклад, людина повірила в Бога. Як він показує? Він говорить, молиться, це є фізичний прояв, який він робить, а потім починає жити по-іншому. Це є те, що прояв, який він показує в житті, так і хрещення. Починається в дусі, але закінчується хрещенням, фізичним подіям, коли треба в воду. І це я показую всім, що я з Господом. Друге, це є ознак заповіту з Богом. У старому заповіду там було одне знак заповідь з Богом, а в Новому Завіту хрещення є те, як ми показуємо, що я з Богом, в нас завіт є. Тому хрещення дуже важливо для Бога та для нас також.